Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи ви знаєте, як змусити замовкнути ворога наших душ? Чому ми так легко втрачаємо надію? Або, ще гірше, чому для нас настільки природно думати, що наше минуле сповнене гріха, і тому ми не принесемо користі для Бога і Його Царства? Я вважаю, що це поширені думки лише тому, що наш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Перше Петра п'ять вісім. Інше ім'я диявола – обвинувач. А оскільки у нас в головах щодня миготять десятки тисяч думок, ми часто зациклюємося на його звинуваченнях і відчуваємо себе нікчемними або думаємо, що ніколи не будемо достатньо хорошими. Ось чому цей вірш Ісуса настільки важливий. Ісус зцілював хворих у храмі. Й діти вигукували «Осанна Сину Давида!» А релігійні лідери так сильно сердилися, що хотіли змусити Ісуса наказати їм замовкнути. Проте Ісус дає найкращий інструмент, щоб змусити ворога замовкнути. Чи ж ви не читали ніколи «Із уст немовлят учинив ти хвалу»? Від Матвія двадцять один, шістнадцять. Ісус цитує Псалом вісім два, де в контексті мається на увазі перемога над ворогами. З уст дітей й немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Силою хвали змусьте замовкнути обвинувача. Моя молитва сьогодні: Господи, коли я відчуваю, що потопаю в думках, що обвинувачують мене, я піднесу свій голос у хвалі Тобі. Ти мій Спаситель, моя скеля та мій захист. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.